Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сижу оце на городі, присіла, щоб не так вітер, можливо, дутиме і мені, і вам. Прийшла ж на город, вже ж докопали ми цю свою ділянку, а це, ой, піднімає попіл, а це напнули сьогодні з чоловіком парничок, та я, ось яниця, напнули парничок, та я оце надумала під один парничок посадити ранню картопельку. Люди це дали нам минулому році. У мене була, я садила, то їли, і на посадку це ж залишила. То оце посадила ж я під парничок дві картоплинки в ямку. І по жмені попелу туди ще вкинула, попел свіженький, і ще вчора то протоплювала я після обід, бо так, ви знаєте, цей вітер, що це нас піднявся, то трохи вивіяло. А це посажу я так у земельку, буде пізніше, то будемо пізніше і їсти. Третій день у нас оце дме, та читаю я ж оце ж в соціальних мережах, що із Сахари, чи звідки воно до нас оце у ці бурі піщані, то навіює. Читаю ж я, що до людей і пісок наче ж таскає. У нас іще я не бачила. От хіба що то таскає пісок отой з асфальту, що я вам говорила. Пісок та пилюка. То це ж сижу на городі, то вже на зубах тріщить. Бо рота ж роздявляю і з вами балакаю. Побачимо, що буде далі. Да? Може ж її швиденько бурю цю протаскає, та хоч її оце на нашу голову не буде. А картопельку зразу буду загортати, та парничок свій якось уже, це ж і вітер, та якось свій парничок напинать. Оце, як робила березовий сік, залишився в мене іще один лимончик. Я купувала 4 штучки. 4 штучки воно в мене і пішло. А у мами був лимон, і ще раніше її купувала. Мама його не їла, не пила, чай з ним. Каже, забери, бо він і пропаде. І в мене він залишився, і дивлюся, він уже так і підсихати став. Та дивлюся, думаю, що ж з нього зробити, бо мені вже лимона не хочеться. Вже мені хочеться, ви знаєте, полунички, малинки, чи ще чогось смачненького вже свого домашнього. Давно вже я робила, дівчатка, свій майонез. А майонез у нас іде, ви знаєте, дуже гарно. Чоловік оце як сідає їсти, то це, щоб не їв чи каша, чи картопля, чи суп, то так, знаєте, на шматок хліба гарно змащує майонезом і вперед. Тим більш, дивлюся, я вже той купований закінчується, то можна ж зробити і свого, так же ж.
Нема в мене гірчиці. Я зазвичай кидаю також, як роблю майонез, і чайну ложечку гірчиці. Ну, немає. Я колись прочитала, ви знаєте, що якщо це без гірчиці робиш майонез, то це називається класичний. А якщо ж вкидаєш гірчицю, то це вже провансаль. Ну, буде сьогодні у нас класичний майонез. Можна часничку ще ж також додати, чи кропу. Часнику не хочу, а кропу свіжого немає, то буде класичний майонез. Оце такий вітер гарний, голова болить, воно, можливо, й чуєте, піддувайло те аж тарахкотить. Так, зразу помию я лимончик та буду захожуватися робити і майонез. Я вам колись показувала рецепт майонезу. Додавала я столову ложку огіркового розсолу, ну, розсіл з маринованих огірків додавала. А можна ж ось лимончик. А ви пишіть, дівчатка, свої рецепти. Так, дрібку, дрібку солі, дрібку цукру. Угу. Цукру треба вже набрати. Оце цукор використовують усі, їдять, а набирати треба мені. А тепер ось так столову ложку лимонного соку сюди. Ось сюди його. Так, ну, буде у нас класичний майонез. І починаю взбивати. О, оце вже все. Ось бачите, який густий і гарний майонез. Бо другий раз оце ж як готую його, то думаю, хоч би блендер не поламався. Такий, такий густющий виходить. І смачний. Ну, а із цією гірчицею <laughs> був би смачніший, більш мені подобається. Нічого. Та оце ж, доки я його робила, цей майонез, та й надумала, що, мабуть, буде на вечір, сьогодні на вечерю салат. Приготую я суп, звичайний, без м'яса, там подумаю ще, чи гречку туди вкинуть, чи макарончики, чи рису, чи чого-небудь. А до супу ж, щоб тривкіше було, приготую салат. Любимий салат мого чоловіка. Яйця, звичайні варені яйця покришить, зелененьку цибульку, була ж я на городі, то там все поглядала я на ту цибулю, саме такі кущики гарні зеленіють. Оце ж зелененьку цибульку покришу і перемащу ж домашнім я натуральним і смачним майонезом. Ось така буде вечеря. А це ще на лимончик поглядаю. Тут, я думаю, мені ще буде соку трохи.
Хочу змастити я на ніч собі п'яту, дівчатка. А чого? Того, що, оце ви знаєте, мабуть, вже років три вже років, отам, де кісточка на нозі, на стопі, біля кісточки пухле. І воно не стухає ні вдень, ні вночі. І ви знаєте, що цікаво, чи не цікаво, чи воно не дуже, звичайно, цікаво. Оце в кого я не попитаю, не напитаю, оце майже всіх. Чи в старших, чи в молодших. Чи воно Чорнобиль оце вже нам дає, чи екологія ця, чи я не знаю що. Оце у більшості моїх знайомих така проблема. А воно ж отож ви трохи походиш, та тоді болить. Та ще оце, знаєте, про той сустав, що це, про ту кісточку, що біля неї пухло, а то ж п'ята болить. На лівій нозі ж іще поки що ні. А на праву оце трохи потопчуся і все. Тоді не стану на п'яту. Треба йти лягать, хоч хвилин 15-20 передихати, а тоді вже починати знову щось робити. І оце ж мені дали пораду, що лимоном, соком з лимону намастить на ніч оце ж ту п'яту, яка болить, і лягать спати. І оце так декілька раз поробить, то кажуть, що трохи попусте. Ну, я думаю, що зробити же ж можна, це ж нема нічого такого страшного, да, лимонний сік. А може ж поможе. <laughs> А так, то треба йти, йти треба в лікарню. Що, буду ставити я яйця варить та йти на город по зелену цибульку. Еть, гарно, які є вже зелененькі вітамінчики. І страви можна різні придумувати. Ось сьогодні зроблю я на вечір салат. А нещодавно, ви знаєте, та днів, не знаю, днів 4-5 тому назад, пиріжки пекла, дрожжові, вірніше не пекла, а жарила дрожжові тільки що в олії на сковороді. Теж зварила я яйця, накришила туди ось зелененької цибульки, посолила, перемастила я, ну, щоб масткіша була начинка для пиріжків, та столову ложку майонезу туди і пожарила. То ви знаєте, ох, і смачнющі пиріжки були. І ще я їх поробила такими, знаєте, як біляшоми. Тісто тоненьке, м'якеньке і з такою смачною начинкою. Так, ну тепер буду я кришить яйця.
Ось так. Тепер трохи підсолю, небагато, бо майонез підсолювала, що тоді вже буду куштувати на смак. Дівчатка, хто забувся за такий смачний салатик, згадуйте і готуйте. Салат дійсно ж смачний і корисний, тим більш із домашнім майонезом. І салат приготувала я із того майонезу. Смачнущий. І ще трохи присолю. І ще, я думаю, тут чоловіку не на один шматочок буде хліба. Ось таке коротеньке сьогодні моє відео для вас. Дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго. А ви ж ідіть на город по зелену цибульку та робіть собі смачний салатик.